Я не можу у вас довго бути, я не можу дивитися на цей ваш хаос. Наталю, хіба я так тебе виховувала, доню, роби щось, бо нічого доброго з цього не вийде, попереджала мама, коли приїжджала в гості до доньки. Ритм життя цієї сім'ї для літньої жінки був абсолютно незрозумілий. Наталія й сама бачила, що у них все якось дуже хаотично, але їй було важко навести усьому порядок. Ранок у їхній квартирі був, як завжди, швидкий, гучний і трохи безладний. «Денисе, в тебе знову не завантажився щоденник», – вигукувала Наталя, збираючи старшого сина в школу. «Андрійку, не чіпай той телефон, сніданок на столі, йди їж». «Тато, відвезеш мене сьогодні?» – кричав з ванної Денис. «Я на нараду спішу, підеш на автобус», – озвався Віталій, не відриваючи погляду від ноутбука. У Наталі телефон теж не мовчав. Повідомлення в робочому чаті, дзвінок від мами, нагадування про онлайн-зустріч. Малий Андрійко тихо всівся в кутку з планшетом і навіть не спробував торкнутись тосту. Їхня сім'я була звичайною сучасною родиною. Наталя, менеджер в ай ті-компанії, працювала з дому, але робочий графік розтягувався до пізнього вечора. Віталій – інженер, часто їздив у відрядження, а вдома майже завжди був з ноутбуком на колінах. А діти росли самі по собі. Денис у своєму телефоні, Андрійко у мультиках. Зовні все було нормально: фото з відпустки в Карпатах, сімейні селфі на свята, подарунки, привітання. Але всередині було щось не так. Одного разу, коли Наталя прокинулася з головним болем і втомою, який не минає навіть після вихідних, вона раптом зрозуміла – щось не так. Вони всі разом, але кожен живе сам по собі. І права була її мама, коли казала, що нічого доброго з цього не вийде. Віталій зранку пив мовчки каву і гортав новини. Денис закрився в кімнаті з іграми, а Андрійко питав маму, чому вона не читає йому казку, як раніше. А ще частіше Наталя чула від себе і від, від Віталія одне й те саме. Зараз не маю часу, потім. Але потім стало звичкою. І вже не згадаєш, коли востаннє разом вечеряли без гаджетів, коли гуляли всі разом не для фото, а просто так, коли сміялися щиро від душі. Останньою краплею стала суперечка, зовсім незначна на перший погляд. «Чому ти не переказала кошти на гурток Дениса?» – запитав Віталій. «Бо ти казав, що сам зробиш це ще вчора», – відповіла Наталя втомлено. «Я казав? Нічого я не казав. Як завжди, все на мені. Та на тобі тільки телефон і відрядження». Діти притихли, слова полетіли, як птахи. Кожен виказав те, що наболіло за довгий час, а потім тиша, така, що не передбачала нічого доброго. Того вечора Наталя не могла заснути. Лежала, дивилась у стелю і питала себе. Ми ж хотіли бути щасливою родиною. То куди поділась та любов, що була? Наступного дня вона зробила щось несподіване, вимкнула телефон, сказала на роботі, що бере вихідний. Зробила пиріг, який колись усі любили, купила новий пазл. Увечері, коли всі зібралися вдома, просто сказала. Я втомилася від того, що ми живемо поруч, але не разом. Ми чужими стали. Пропоную сьогодні без гаджетів. Хоч одну вечерю. Без телефону? Та як це, озвався Денис.
Це складно, усміхнулась. Тоді тим паче треба спробувати. Було ніяково, усі сиділи і не знали, з чого почати. А пам'ятаєте, як ми в минулому році в Карпатах на водоспад пішли? І тато впав у воду, раптом згадав Андрійко. Ага. І ми потім сушили шкарпетки на сонці, засміявся Денис. Та я не впав, я просто посковзнувся, засміявся Віталій. І вперше за багато днів його усмішка була справжньою. Сміялися, грали в пазл. Потім тато розказав стару історію з юності, яку ще ніхто ніколи не чув. Мама читала казку, і вперше всі заснули в спокої. Це була лише одна вечеря, але вона стала початком. Вони не стали ідеальними, так не буває, але вирішили один день на тиждень без гаджетів. П'ятниця у них сімейний вечір. Денис навчив Андрійка грати в шахи. Віталій почав будувати з синами дерев'яну хатинку для пташок. Наталя записала їх на родинні фотосесії не для соцмереж, а для сімейного фотоальбому. Одного вечора Наталя сиділа з чашкою чаю і подивилась на Віталія. А він сміявся разом з дітьми, щось майструючи. І вона подумала: можна втратити час, гроші та навіть спокій, але найстрашніше втратити одне одного, бо любов стихає день за днем, якщо її не берегти. Вона підійшла, обійняла чоловіка і прошепотіла: «Дякую, що ми знову разом». Так, сучасний світ шумний, він забирає увагу, час, енергію, але справжня близькість там, де ми зупиняємося, відкладаємо все і дивимося одне одному в очі. Де є прості речі, теплий пиріг, спільна вечеря, сміх і руки, що тримають не телефон, а твою руку. Берегти родину – це не про ідеальність, це про вибір кожного дня. Не втратити, не пройти повз, почути. Бо любов – це завжди присутність. Бути родиною – це не жити кожен в своєму світі, а навчитися таки бути разом.